Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень в місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все. Apple Watch, айпади, айфони. І це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться. Вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор 4К з LED підсвіткою 43 дюйми.
Ніфіга собі. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Марія, я вас вітаю.
Алло.
Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не А коли щось так вигравали?
Ні, це перший раз.
А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається?
Від чого?
Що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Вітаю, ви виграли 1000 гривень.
Я дуже радий цьому.
Доброї ночі, я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу 2000 гривень дати.
Я згодна. Тільки я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви мене чуєте?
Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук, ви виграли 3000 гривень.